Леся Українка. Безсонна ніч. Цілу ніч до зорі я не спала, Прислухалась, як море шуміло, Як таємная хвиля зітхала, І як серце моє стукотіло. Ночі темної дивні почвари Заглядали в безсоннії очі, І страшніші, ніж сонні кошмари, Ті привиддя безсонної ночі. Думки-гадки, мов птахи нічнії, Налетіли тяжкі та суворі. Ох, непевні ті думи страшнії, Наче хвилі у північ на морі. Хто одважиться в північ на море Своє хибке човенце зіпхнути? Хто поважиться людськеє горе Світовеє серденьком збагнути? Той у північ на море поплине, Хто не думає ранку діждати. Хай же думка моя вільно лине, Я не буду на ранок чекати. Серед мороку, бурі-негоди Цілу ніч буде човен блукати. Як зійде сонце правди та згоди, Я тоді вічним сном буду спати. Буде шарпати буря вітрила, Пожене геть по темному морю. Ох, коли б мені доля судила Хоч побачити раннюю зорю!